Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас заняття з малювання. Подивіться, що це в мене на картинці. Так, це кран, з нього тече водичка. А для чого нам водичка? Правильно, водичка нам потрібна, щоб купатися, вмиватися, пити, поливати. Вода – це життя. І я пропоную вам намалювати, як з крану біжить водичка. Для роботи нам потрібно зразок крану, фарба синього кольору, пензлик та водичка. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, рибка пливе. Молодці! Почнемо нашу роботу. Пензлик вмочуємо в водичку, потім у фарбу. Та ось так на зразку ставимо краплинки. Це в нас біжить водичка. Ось такий кран з водичкою в нас вийшов. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!